Вітаю! На сьогоднішньому занятті найближчим часом будемо говорити про особливі форми дієслова, дієприкметники, дієприслівник. На сьогоднішньому уроці будемо говорити про дієприкметник, пригадаємо те, що нам відомо про дієприкметник, матеріал вивчений у сьомому класі, про те, як відмінюються дієприкметники і про те, як вони утворюються. Отже, дієприкметник – це особлива форма дієслова, яка виражає ознаку предмета за дією. Тобто спочатку предмет виконав якусь дію або за нього виконали якусь дію, і після цього утворилася ознака. Відповідає на питання який, яка, яке, які. Чому ж це особлива форма дієслова? Через те, що вона поєднує і ознаки дієслова, і ознаки прикметника. Дієприкметник. Розберімося, що ж у дієприкметника від дієслова, а що від прикметника. Від дієслова. Дієприкметники мають вид недоконаний і доконаний, синіючий – недоконаний вид, посинілий – доконаний вид. Дієслова мають час. Тільки на відміну від дієслова, у дієслова три часи – минулий, теперішній і майбутній, у дієприкметника тільки два часи – минулий і теперішній. Майбутнього немає. Старіючий – це дієприкметник теперішнього часу, постарілий – це дієприкметник минулого часу. І дієприкметники бувають активні і пасивні, тобто це стан. Про стан дієслова ми говорили минулого уроку. Згасле вогнище. Якщо перефразувати, то це вогнище, яке згасло, тобто означає таку ознаку, яку, за дією яку виконав сам предмет. Погашене вогнище – вогнище, яке погасили. Тобто це не саме вогнище виконало дію, а дія, яка була виконана за нього, над ним. Це пасивний дієприкметник. І, як і дієслово, дієприкметник здатний приєднувати залежні слова, тобто утворювати дієприкметникові звороти. І наступного уроку будемо говорити якраз про дієприкметниковий зворот. Приклад, написаний ким? Абітурієнтом мотиваційний лист. Від прикметника. У дієприкметника такі ознаки. Ну, по-перше, значення. Він означає ознаку предмета за дією, ознаку предмета. І питання. Який, яка, яке, які, такі ж питання має прикметник. По-друге, він пов'язаний з іменником. Точно так же узгоджується з іменником у роді, числі, відмінку, як і прикметник. По-третє, змінюється за родами, числами, відмінками. Це теж ознака частини мови прикметника. І в реченні виступає означенням, найчастіше, рідше частиною складеного іменного присудка. Приклад теж на дошці. Принишклі трави налякані вітром. У цьому реченні у нас два дієприкметники, один із них є означенням. Трави які принишкли, це означення, в реченні підкреслюється хвилястою лінією, і трави є, які є налякані, це частина складеного іменного присудка, присудок, всім нам відомо, в реченні підкреслюється двома рисками.
Отже, що це за особлива форма дієслова, які граматичні ознаки має ця особлива форма дієслова, ми з вами повторили. Рухаємося далі. Яким же чином утворюються дієприкметники? Залежно від того, що це за дієприкметник, чи це активний дієприкметник недоконаного виду, чи активний дієприкметник доконаного виду, чи пасивний дієприкметник, ми з вами розрізняємо, від якої основи він утворюється і за допомогою яких афіксів це відбувається. Отже, починаємо від активних дієприкметників недоконаного виду. Ці дієприкметники творяться від основ теперішнього часу. Що таке основа інфінітива, що таке основа теперішнього часу, ми з вами вже розглядали на уроці цей момент. І утворюються вони за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч. Як вибрати правильно суфікс? На це нам вкаже закінчення основи дієслова теперішнього часу, яке ми будемо відкидати. З якої букви починається закінчення, що ми відкидаємо, з такої букви буде починатися і суфікс, який буде утворювати активний дієприкметник недоконаного виду. Приклад. Контактують. Як визначити основу дієслова теперішнього часу? Ми відкидаємо закінчення ють, і у нас утворюється основа теперішнього часу контакту. Який суфікс ми маємо приєднати? Той суфікс, який починається з цієї ж букви, з якої починається закінчення, що ми відкинули. Контактуючий, суфікс юч, активний дієприкметник недоконаного виду. Ще одне дієслово – сплять. Відкидаємо закінчення я, і через те, що ять у нас починається з буквою я, значить вибираємо і такий суфікс, який серед перелічених зазначено, це суфікс яч. Сплять, сплячий. Активні дієприкметники доконаного виду і пасивні дієприкметники будуть утворюватися від основи інфінітива. Активні дієприкметники доконаного виду утворюються від основи інфінітива неперехідних дієслів. Що таке перехідні і неперехідні дієслова, ми теж нещодавно розбирали. І тут використовується тільки один суфікс, суфікс «л», так що вибирати ні з чого. Тобто один суфікс, в принципі, легко. Потьмяніти ти відкидаємо. Залишилася основа інфінітива, до основи інфінітива потьмяні, додали суфікс «л» і закінчення, яке нам необхідно. Зазвичай приєднується у прикладах закінчення форми називного відмінка однини чоловічого роду. Потьмянілий. Якщо у нас у інфінітиві є суфікс «ну», то при творенні дієприкметника він випадає, його не буде. Тобто основу ми з вами будемо визначати не як засохну, а відкинувши її як засох. Додаємо до цієї основи «л» і закінчення «й» – засохлий.
Пасивні дієприкметники утворюються точно так же від основи інфінітива, тільки це будуть дієслова перехідні. Активні дієприкметники доконаного виду від неперехідних дієслів, а це від перехідних дієслів, що за дієслова ми з вами знаємо. Тут ми з вами теж повинні вибирати один із суфіксів, це суфікс «н», одна буква «н», «н», «єн» і «т». Приклад. Написати. Відкинули «ти», нагадую, як, ще раз нагадую, як ми з вами визначаємо основу інфінітива. Написа, залишилася основа, додаємо суфікс «н» і закінчення «ий», написаний. Усвідомити. Відкинули «ти», відкинули «и», всі суфікси, які нам не потрібно, ми відкидаємо. І пам'ятаємо про те, що, як і при творенні першої особи однини, дієслів дійсного способу теперішнього або майбутнього часу, відбувається чергування приголосних звуків. Точно так же у дієприкметниках, особливих формах дієслова, теж у деяких дієсловах маємо таке чергування. М, мл, пам'ятаємо, усвідомити, усвідомлений. І за допомогою суфікса «н» утворився пасивний дієприкметник. Одразу зупиняємося на правописі дієприкметників. У суфіксах пасивних дієприкметників пишеться тільки одна буква «н», двох «н» ніколи не буває, ніяких винятків немає, правило чітке, і тут з цим нам пощастило. Крім того, у суфіксах пасивних дієприкметників пишеться буква «е», букви «и» в такому суфіксі бути не може. Отже, ми з вами вже і до правопису дієприкметників трохи звернулися. Одразу закріпимо цей момент. Подані на дошці речення, і від дієслів, які ви бачите в дужках, слід утворити дієприкметник, поставивши його ще при тому у потрібній формі, відмінковій, родовій і так далі. Невелика джерина пасіка була обгородити низьким тином. Була обгороджена. І знову ж таки в цьому слові при творенні дієприкметника буде відбуватися чергування д, дж, як у формі першої особи однини. Невелика джерина пасіка була обгороджена низьким тином. Не забуваємо, що у суфіксах пасивних дієприкметників пишеться буква Е, обгороджене, і пишеться одна буква Н, обгороджена. Друге речення. І знов у тумані бриніли окремі розмови, як зачеплені струни. Від слова «зачепити» утворюємо зачеплені і утворюється теж із чергуванням приголосного п, пл.
Суфікс «н», одна буква «н» і буква «е». Далі. Струсити струшене вітром яблуко лунко гупнуло в траву. Чергування с, ш. Носити ношу, струсити струшу, струшене. Одна буква «н», суфікс, в суфіксі «е». На галявину вибігає сарна і, вражена чудовим концертом, зупиняється. Вразити – вражена. З чергується ж. Буква «е», одна буква «н». І от ростуть за нашої доби, в добу колишню, садити, саджені. Точно так же, як обгородити, обгороджена була, точно так же тут д, дж. В добу колишню саджені дуби розкрилюються вітами широко, лопатим листям юне тішать око. Отже, не забуваємо про те, що, утворюючи пасивні дієприкметники, дуже часто можемо побачити в дієприкметнику чергування, якщо порівняємо із тим словом, з тим інфінітивом, від якого утворюється цей дієприкметник. Наступне завдання пов'язано із відмінюванням дієприкметників. Чому ми не зупинилися на цьому докладніше? Тому що в попередній темі ми говорили про прикметники, і дієприкметники відмінюються точно так же, як і прикметники твердої групи. Тобто ті ж самі закінчення і на ті ж моменти треба звернути увагу. І це завдання допоможе нам повторити деякі моменти. Отже, ви бачите перед собою словосполучення, словосполучення із дієприкметниками. Вам треба розподілити ці словосполучення на дві колонки. До першої колонки віднести словосполучення з дієприкметниками, де у закінчення треба поставити букву «и», а до другої колонки там, де треба поставити букву «і». І якщо правильно виконали завдання, то із других літер дієприкметників складеться початок вислову Григорія Сковороди. Щось, що невідомо, це найвища радість для ледаря, а для працьовитого найбільше покарання. Перевіримо. Ну, для того, щоб зекономити час, можна було виписувати тільки дієприкметники, тому що вони нас цікавили, саме в них ми повинні були підкреслити другу літеру. Отже, там, де буква «и» у закінченнях: знекровлений, біліючий, очищеними, чорніючими, згасаючий, достигаючими. І там, де «і» – знаючий, утемніючий, тремтячий, надостиглім, позбитій, укиплячий, устоячий, на висипанім.
І отут ми з вами можемо якраз зупинитися і повторити деякі моменти, які слід повторити, які слід нагадати, незважаючи на те, що ми вже повторювали всі ці моменти тоді, коли говорили про прикметники і їхнє відмінювання. Отже, жіночий рід – однина, форма давального і місцевого відмінка. Питання якій, у, на, по, якій. Зрозуміло, що закінчення буде «і». І ось у нас якій, знаючий, у якій, темніючий і так далі. Наступний момент. У формі називного відмінка множини всі прикметники, до якої б групи вони не належали, до твердої чи до м'якої, мають закінчення «і». А отже, і дієприкметники, які відмінюються як прикметники твердої групи, мають закінчення «і». І неважливо, після якого приголосного буде писатися ця «і». Тремтячі, які, буковка «і». І третій момент дуже важливий, це стосується як дієприкметників чоловічого, так і дієприкметників середнього роду однини. У давальному відмінку такі дієприкметники, як і прикметники твердої групи, будуть мати подвійне закінчення, тобто паралельне закінчення ому або ім. І ось у нас на достиглім, ми бачимо з вами, на висипанім, на достиглому, на висипаному теж можна. І ось склалося якраз із букв дієприкметників першої колонки, потім з букв дієприкметників другої колонки, от той постулат, про який Григорій Сковорода нам нагадав. Нічого не робити – це найбільш, найвища радість для ледаря, а для працьовитого найбільше покарання. Ось такий момент Григорій Сковорода, видатний український філософ, мандрівний філософ, письменник і людина, яка залишила для нас дуже багато афоризмів, які ми можемо використовувати як свої життєві кредо. І ще одне завдання, яке пов'язано з дієприкметником, і яке буде мати за основу ті знання, які ми з вами сьогодні повторили, ті відомості якраз в реченні, які записані на дошці, містяться дієприкметники. Нам треба ці дієприкметники визначити, яка їхня синтаксична роль, тобто чим виступають вони в реченні, і назвати ознаки від дієслова і ознаки від прикметника. Від дієслова, як і дієслова, дієприкметники мають вид, час і стан, пам'ятаєте, активний чи пасивний, ну а від прикметника вони мають рід, число, відмінок. Перше речення. Коли заходить сонце, соняшники стають засмучені.
В цьому реченні дієприкметник засмучені. Він є частиною складеного іменного присудка. Стають засмучені. Це його синтаксична роль. Зверніть увагу на суфікс. Сьогодні ми з вами вже говорили про два моменти, які пов'язані з правописом цих суфіксів. Одна буква «Н» і буква «Е». Букви «И» у суфіксах дієприкметників немає. Тепер визначаємо все, що стосується дієслова. Засмучені утворено від дієслова засмутити. Для чого ми з вами це робимо? Для того, щоб можна було поставити до дієслова питання і визначити, що це за дієслово, доконаного виду, воно недоконаного, якого часу і так далі. Засмутити, що зробити. Це доконаний вид, це минулий час і засмучені, тобто їх хтось засмутив. Це пасивний дієприкметник. Далі, те, що стосується ознак прикметника. Ну, по-перше, це множина. У множині ми з вами, як і у прикметників, рід не визначаємо, але форма відмінкова є в усіх дієприкметників. Ну, через те, що це частина присудка, зрозуміло, що це форма називного відмінка, які засмучені. Далі, друге речення. Стоять вони в змовкаючому бентежному гудінні бджіл. Змовкаючому. Знову ж таки, знаходимо дієслово, від якого утворений цей дієприкметник. Змовкати. Що робити? Недоконаний вид, значить і змовкаючому, це дієприкметник недоконаного виду, теперішнього часу. Далі, стан той, який не змовкає. Активний стан, тобто це активний дієприкметник, і залишилося визначити, який рід, число і відмінок має цей дієприкметник. Гудіння, ось іменник, який ми з вами знаходимо в цьому реченні, тому що, як і прикметники, дієприкметники узгоджуються у роді, числі, відмінку з іменниками. Тому ви можете за іменником визначити рід, число, відмінок, це однина, значить і змовкаючому однина, гудіння – це середній рід, значить і змовкаючому середній рід, тому що за закінченням нам важко визначити чоловічий рід чи середній, у них однакові закінчення. Ось, і в кому, в чому місцевий відмінок. Отже, як у прикметника це однина, це середній рід і це місцевий відмінок, тому що є прийменник і в кому, в чому гудінні, в гудінні якому, змовкаючому. Що нам відомо про місцевий відмінок щодо відмінювання дієприкметників? Тут можна ще запропонувати паралельне закінчення в змовкаючім гудінні.
І наостанок додам, що активні дієприкметники недоконаного виду, або, як вони називалися в сьомому класі, активні дієприкметники теперішнього часу, активні дієприкметники минулого часу. Ось, вони в українській мові використовуються дуже рідко, украй рідко, майже не використовуються, тому що ну, українська мова не приймає такі форми. Можуть використовуватися в художніх текстах, тобто автори утворюють такі от новотвори від авторів, можуть бути, можуть, можемо почути активні дієприкметники недоконаного виду в усному мовленні, тобто в розмовному стилі. Це не означає, що їх немає в українській мові, така форма існує, ми з вами сьогодні бачили, як вона утворюється, але найчастіше вона замінюється описовою конструкцією, тобто не працююча людина, а людина, яка працює, наприклад, або не очищуючий засіб, а ми замінюємо за допомогою, наприклад, прикметника очищувальний засіб або засіб, який очищує, знову ж таки, описовою конструкцією. Тому закликаю правильно використовувати дієприкметники у своєму мовленні, правильно записувати з ними речення і правильно писати дієприкметники, тому що сьогодні ми вже з вами повторили деякі орфограми, попереду ще будуть орфограми, але на сьогодні всієї інформації, яка прозвучала, вважаю достатньо. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, усього доброго!